Всім привіт! Ви на каналі For H R і це рубрика «Бізнес під час війни». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Шерман, керівник з комунікацій та маркетингу Академії ДТЕК. Хочу коротко розказати про Тетяну. Вона має сімнадцять років досвіду на керівних посадах у корпоративному бізнесі, функціональний та культурний досвід роботи у п'яти країнах, адепт клієнтоорієнтованості, має освіту ем бі ей та магістр реклами та піар. Тетяна, вітаю.
Вітаю, Олю, вітаю, колеги.
Тетяно, і перше питання. Mental-health – тренд чи необхідність сьогодні в компанії?
Дуже влучне запитання, тому що, якщо згадаєте, то кілька років назад ми всі говорили на конференціях, виступали, там і СЕО, і ейч ар-директори говорили про те, що як же круто ощасливлювати людей, як же круто впроваджувати програми well-being, mental health, і це було дійсно так, от знаєте, ми про це говорили з посмішкою на обличчі, і частково хтось щось впроваджував, частково не впроваджував, просто говорив про це. А наразі зараз що ми маємо? Війна всіх нас поставила перед фактом, і ми вже не можемо цього не впроваджувати. Ну, тобто це наша реальність, яка, знаєте, дуже швидко нам сказала, що це просто не мрії і не фантазії, і не якийсь там плюс додаткова галочка для того, щоб співробітники хотіли працювати. Знаєте, коли ми думали, як ощасливити співробітника, як йому додати якихось плюшок, там, подарувати там якусь премію, зробити похід в масажний салон, чи в спортклуб, чи ще кудись, щоб в нього там вироблялися дофаміни, ендорфіни і так далі. Да? Зараз ми вже про це так не говоримо. Кожна компанія, і наша в тому числі, має програми розвитку психологічного здоров'я, емоційного стану співробітників, тому що ми не розуміємо. От я бачу цю пряму кореляцію між тим, коли співробітник в нормальному стані може управляти собою, в ресурсному стані, і тоді це, ну, видно його результативність, його ефективність. Якщо раптом ми бачимо, що людина не в ресурсі, то про яку результативність ми можемо говорити? Насправді, багато досліджень нам показують, що більше ніж на вісімдесят п'ять відсотків люди, наприклад, складніше зосереджуються, да? Якщо мають оцю там втому, якщо в них ну, мають понижене оце психологічне здоров'я, про яке ми говоримо, чи, не дай Бог, там мають синдром вигоряння. Ми бачимо, знову ж таки, дослідження кажуть, що шістдесят п'ять відсотків довше виконують свої завдання робочі, п'ятдесят чотири відсотки повільніше приймають рішення. Ну, тобто це впливає на багато моментів, які пов'язані з робочими задачами. Тому хочемо чи не хочемо, це вже не питання вибору. Ми маємо розробляти ці всі програми по mental health, well-being, і ми маємо їх впроваджувати. І більше того, на мій погляд, чим якісніше ми це робимо в компаніях, Чим ефективніше ми відслідковуємо результативність цих програм, так, тим наша компанія може бути успішнішою в сьогоднішніх реаліях, в тих, в яких ми з вами живемо.
Взагалі, чи робите ви Check-up психологічного стану ваших співробітників? Як перевіряєте? Тому що у вас достатньо велика кількість людей, і насправді контролювати всіх психологічний стан – це, ну, дуже складно.
Так, насправді так і є. В нашій компанії працює близько шістдесяти тисяч осіб, і це велика кількість, і це різні професії за напрямками. Є частина співробітників, які працюють от в надзвичайно таких складних умовах, і в них там свій стан. Є офісні співробітники, які, до речі, теж працюють не менш тяжких, але інших умовах. Є категорії професій, які підпадають і, знаєте, які страждають, ну, якщо так можна висловитися, найбільше от в сьогоднішніх реаліях. Це, це, це ті професії, які пов'язані, ну, з відновленням там наших інфраструктурних об'єктів, і ті професії, які пов'язані з комунікацією з людьми. От, наприклад, я там бачу, як спілкуються ті ж наші колеги з Ясно з щодня з клієнтами, і ви собі не уявляєте, який в них має бути поріг цієї стресостійкості, щоб ввечері доповзти додому, тому що навантаження шалене і, звичайно, там є різний зворотній зв'язок, люди телефонують завжди з якимись проблемами, запитаннями, з претензіями, і щоб це все трансформувати, надати відповідь, не, знаєте, з посмішкою, в гарному сенсі, знаєте, з таким розумінням, з емпатією, це ж скільки енергії потрібно мати, щоб протягом дня оце постійно людям відповідати, е, там, і лагідно, і, і терпляче, і так далі, щоб потім ввечері бути в ресурсному стані. Ну, тобто колосальна робота насправді відбувається, і ми дійсно спостерігаємо за тим, як люди, е, наші співробітники реагують на задачі, на нові виклики. Ми робимо кожні там два-три місяці, ми робимо опитування, яке називається «Як ти?». Таке щире запитання, без ніяких там формалізмів і так далі. І там є перелік запитань, де ми уточнюємо у людини, чи змінився стан, як змінився, там певна шкала прямо йде там по емоціям, по тому, які є бажання, що могло б допомогти, як ми як компанія можемо там допомогти, так? І, і, і таке йде от відверта, відверта комунікація, відвертий діалог іде з співробітником на рівні цих опитувань. Ці опитування анонімні для того, щоб люди там не стидалися чи не боялися і відповідали нам щиро, відверто. І ми потім опрацьовуємо ці дані. І ви знаєте, відгук навіть на отакі опитування, він великий. Ну, якщо раніше різні опитування у нас там проходили, ну там, хай там плюс-мінус п'ятдесят відсотків співробітників, то це, на це опитування залученість дуже висока, там сімдесят-вісімдесят відсотків.
Мгм.
Ну, тобто люди, мабуть, відчувають і хочуть оцього спілкування, хочуть ділитися І, і це для нас дуже цінно, тому що ми потім опрацьовуємо ці дані і на основі їх уже коригуємо наші програми і наші заходи, які ми робимо для того, щоб все ж таки змінити, трансформувати, покращити їх емоційний стан. Ми компанія дуже така націлена на результат, і е, ми розуміємо, що навіть е, ну, там, і, і загальні міжнародні дослідження, і навіть наші українські вже доказали, що інвестиції, які будь-яка компанія вкладає в ці програми там, добробуту, там, програми там, Mental-health, да, що вони окуповуються і лояльність співробітників збільшується. Відсотки є різні, там є там дослідження, які говорять там, на двадцять три відсотки, є там до сорока відсотків, залученість збільшується, що також дуже важливо, то включеність людини в роботу теж, а залученість взагалі там великі відсотки, от у мене там є різні дані, від сімдесяти трьох до сорока, до вісімдесяти чотирьох відсотків збільшується залученість. Тобто, якщо там раптом нас зараз слухають колеги, там hr, які думають, а чи варто, не варто, да, бо дуже багато зараз запитань навколо цього ходить, і мені задають їх: Тетяно, а чи варто взагалі вкладати? Це ж інвестиція, це створювати програму, це наймати професійних там психологів, лекторів, тренерів, це проводити постійні якісь дослідження, аналітику робити, тому що треба ж розуміти, що там з людьми відбувається, а не просто для галочки ем, провів і все. То я от вас пере, ну, хочу переконати, колеги, що ці інвестиції, навіть якщо, знаєте, раціонально мислити, от просто, вони ем, будуть окуповуватися, і ви отримуєте великий позитивний фідбек від ваших співробітників, і це буде дуже цінно, тому що ми все ж таки віримо, що от, от, от настане кінець цій війні, і так, і потрібно буде жити далі, продовжувати працювати з співробітниками далі. І я от переконана, що люди не забудуть той вклад, і оце, знаєте, наше щире ставлення, те, наскільки ми піклувалися про них під час війни. І, ну, це буде, знаєте, з такою запорукою того, що в майбутньому ми будемо мати своїх людей, своїх, які залучені, які ефективні, які разом, знаєте, от саме несуть оцей дух і, і, і азарт, і ефективність, і так далі.
За скільки часу бізнес зможе побачити результат?
Я можу поділитися своїм досвідом. От у нас є інструменти, наприклад, ми на початку ще війни розробили серію інтерактивних тренажерів, ми такі назвали тренажерами, які здатні і їх функція змінити психоемоційний стан людини. Тобто це такий інструмент, коли людина в будь-який вільний час для себе двадцять чотири на сім заходить за посиланням і в такому гейміфікованому форматі її там герой проводить по певним інструментам, технікам.
Мгм.
Ну, наприклад, із такого там самого простого, там у нас є тренажер, який називається Keep Calm. Він направлений на те, щоб трансформувати там, коли людина в великому стресі, напруженні, да, і зняти цей стрес. Да. І там ми даємо їй крок за кроком людині невеличкі завдання, починаючи від того, там, Побудь наодинці, да, зараз сядь, там, ввімкни там музику, да, якусь там спокійно релаксуючу, подихай таким чином, і прямо ми разом з нею дихаємо, да, там, от прямо сидимо, там, робиш вдох, да, і на там, цьому вдосі там якась малюночок якийсь там не спливає, там, робиш видох. Прямо зараз, будь ласка, встань і піди попий водички. Ну, тобто, от, і це, це вам такі прості речі, які можна там вербалізувати, да, а, і там закладена прям серія методик, тобто це десь триває, вправа може тривати там, в залежності від тренажера, там п'ятнадцять хвилин, може до півгодини, там є різні в нас підходи на різні стани, да, людей, людей по трансформації. І ми заміряємо, ми на початку тренажера ми запитуємо людину, да, що ти зараз відчуваєш, там дається варіант, чи там свій власний вибір, да, яка інтенсивність цього відчуття, ну наскільки, наприклад, якщо ти там збентежений в паніці, да, то там чи ти боїшся чогось, чи ти розгублений, чи ти в хаосі, да, ну тобто людина ці всі ставить відміточки, потім проходить оцей тренажер, і знову ж таки ми в кінці робимо такий Check-up, діагностику, запитуємо, а як ти зараз, як ти зараз себе почуваєш, хоч трішки змінився стан, як він змінився? І ви знаєте, ми були дуже неймовірно щасливі і радісні, коли у нас величезна позитивна динаміка. В кілька разів, на кілька разів у людини навіть там через якихось там двадцять-тридцять хвилин змінюється вже відчуття. Тобто людина відчуває, що вона не, не одна, людина пропрацьовує дійсно ці, там вони більш тілесно орієнтовані там речі, тому що через тіло ми можемо змінити свій стан. Ну, ми себе заспокоюємо і так далі, і так далі. І е, інструменти, вже навіть отакі короткі, маленькі інструменти, вони дають ефект от прямо зараз. Да? Якщо говорити про більш довгострокові речі, то ми також бачимо гарну динаміку з наших програм. От у нас впроваджена програма «Корпоративний психолог». Ви знаєте, спочатку дійсно люди дуже боялися. Тобто перший місяць у нас там записів було, ну там, боже, десяток, для нас це там, <laughs> це ніщо. Ну.
Ну, звичайно, така кількість співробітників.
Ну, ми там, знову ж таки, там кожне підприємство саме там собі впроваджує свої програми, ми впроваджуємо там для, ну, там перший фокус наші офісні співробітники, потім даємо цю інформацію, масштабуємо далі на підприємства, потім далі там, ну, у нас є своя мережа певна. А, і спочатку ми помічали, що дійсно люди, і ми запитували у них, а що, чому, дивіться, корпоративний психолог, це ж ви можете звернутися, там, годину часу попрацювати, там, розберуть саме ваші запитання, ваші якісь проблемні моменти, там, ну, які важливі для вас, да, там, ми не будемо контролювати, чи там пов'язане це з бізнес-задачею, чи з бізнес-результатом, чи ні. А люди дійсно стидалися, вони боялися, що про них подумають, що з ними щось не так, що з ними не гаразд. І ми е, зробили, потім вирішили, що потрібно більше комунікувати з людьми, більше їм роз'яснювати, пояснювати, що е, це От коли, не дай, не дай Бог, ви захворіли, ви йдете до лікаря, йдете. Від насморку, простуди до будь-чого ви йдете, ви звертаєтеся, лікар вам назначає якесь там лікування, ви потім повертаєтесь до нього, там, як чи не повертаєтесь, в залежності від результату. Да? І це так само. Да? І ми робили там серію матеріалів, розміщували на всіх наших внутрішніх засобах комунікації, на порталі внутрішньому розсилки робили, да? Пояснюючи людям такою, такою простою, доступною мовою. Це була серія невеличких матеріалів, вона, до речі, зараз також буде продовжуватися, для того, щоб у людей, знаєте, зняти оцей страх, зняти оцей бар'єр. Да? Крім того, ми дійсно залучаємо експертів, наших там консультантів, це не лише співробітники там академії, це і зовнішні консультанти, яких ми навмисно залучаємо, тому що ми бачимо, що люди до них ідуть, тому що, мабуть, ще є такий, знаєте, острах, ага, своїм розкажу, що десь воно там просочиться, ця інформація, да? То краще я якомусь зовнішній людині розповім, тому що ця зовнішня людина підписала ен ді ей і так далі з компанією, і вона точно там, як, як лікар, як психо, психолог не, не, не розповсюдить цю інформацію. Ну, це нормально. Тобто ми йдемо на такі от речі, і, і зараз ми вже бачимо позитивну динаміку. Зараз уже сотні людей у нас вчаться на цій програмі, проходять цю програму, да, і прямо, ну, за п'ять місяців, за п'ять місяців ми бачимо зрушення. От ми прям бачимо по кількості людей, по зворотніх зв'язках, які вони дають. Також у нас є окрема програма коучинга, тому що хтось, наприклад, вже знає і розуміє, як працювати з психологом, але краще відгукуються у нас і працюють з коучами, бо розуміють, що коуч – це ніби модно, це круто, <laughs> це так сучасно.
Мгм. А психолог — це страшно.
Да, це не так страшно. І дійсно коуч фокусує людину на зараз і на майбутньому, ну, і тому також ці програми користуються популярністю.
Мгм. Чи можете ви дати власні поради для бізнесів, да, які, на вашу думку, найефективніше, е, піднімають, да, mental-health, якщо можна так сказати, які покращують mental-health?
Ви знаєте, ну, насправді тут потрібно розум... ну, йти зверху.
Мгм.
Потрібно, щоб там керівний склад будь-якого бізнесу зрозумів і усвідомив, що е, цей напрямок, він важливий. Це перше рішення, яке мають всі прийняти одностайно, одноголосно і, і далі вже рухатися.
Мгм.
А я можу сказати з нашого досвіду, що працює. Ми сіли і зрозуміли, а, там, які в нас є категорії співробітників, для яких категорій співробітників які інструменти більше заходять. Да?
Мгм.
І намагаємося, знаєте, робити все ж таки дуже різноманітні форми, формати оцих всіх заходів. Чому? Тому що ем, є така от у кожної людини своя особливість, і комусь е, дуже класно зайде один інструмент, але повністю може не зайти інший інструмент, да, підхід. Тому ми оці всі інструменти максимально диверсифікуємо, і у нас наразі на зараз є дуже багато, прям ціла там величезний список підходів, да, від цього корпоративного психолога, від серії цих тренажерів, є серія окремих тренажерів, які ми називаємо Re-Energy, да, віднови себе, і також вони, кожен з них заточений на свій, на свій напрямок. А потім є ефіри. Ми робимо постійно ефіри, ми робимо ефіри ті, з якими ми ділимося зовнішнім ринком, до речі, у нас прям ціла серія є ефірів. В минулому році ми проводили ефіри «Рестарт». В цьому році ми запустили нові ефіри «Мистецтво жити». Кличемо цікавих експертів, класних експертів, ем, наших, до речі, українських кличемо, ті, ну, ті, які живуть в нашому контексті і діляться власним досвідом, що з цим робити, як з цим справлятися. Тому що наші люди дуже люблять історії, власні приклади, тому ну, вони користуються популярністю. Також у нас є напрямок міжнародних ефірів. Ми все ж таки, як академія, ми співпрацюємо, у нас велика є сітка партнерів міжнародних, це і провідні бізнес-школи, професори, там і експерти там вузькопрофільні, і ми їх також залучаємо, і, до речі, з Ізраїля багато експертів у нас було. Зараз ми думаємо, пропрацьовуємо над тим, щоб запустити квіз онлайн, щоб залучити ще більшу кількість співробітників з різних регіонів, і це максимально масштабувати, знову ж таки, даючи інтелектуальні якісь речі, формуючи там їх в команди, але це все онлайн. Я сподіваюся, що також буде дуже ефективно, тому що, знаєте, дуже хочеться дати людям от сьогодні от таких от два, два відчуття. Перше, що ти не один, ми всі разом дійсно, разом ми велика сила, да? І друге те, щоб людина не, не почувала, ну от, не зневірилась, да? Щоб, от, щоб було оце якась ефект синергії, ми віримо в те, що воно дасть новий поштовх, да, там, фокус буде на правильному, тому що ми всі зараз знаходимося в такому шаленому негативному, на жаль, інформаційному полі.
Мгм.
У багатьох людей мільйон, мільйон чатів. Це, знаєте, це такий неймовірний сьогодні поглинач часу, крадій нашого часу, нашої енергії. І якщо ми хочемо бути продуктивними, то прямо потрібно себе заставляти, змушувати, там, вимикати, від, відписуватися і так далі. Тому що це дійсно руйнує нашу психіку.
Так, ні-, нічого хорошого воно однозначно не приносить. І, Тетяно, у мене от таке питання. Як ви думаєте, якщо от, е, замислитися, е, які існують вікна можливостей для бізнесу? І чи взагалі існують вони?
Я вірю в те, що існують завжди.
Мгм.
От завжди існують. А це дуже дискусійне запитання, тому що там, от, так як я спілкуюся з великою кількістю там клієнтів і партнерів, телефонують, часто кажуть: Боже, Тетяна, взагалі не розумію, що робити. Просто от, ну, око, око вже очі закриті, не розумію, не відчуваю, не бачу, не вірю і так далі. Да?
Мгм.
І знову ж таки, дивіться, як це працює. Щоб побачити будь-яке нове вікно можливості, потрібно бути в нормальному ресурсному стані.
Сто відсотків.
Ну, коли ти в паніці, коли ти в стресі, коли в тебе все паралізується і так далі, то ні, які вікна можливості? Перше, що потрібно зробити, це себе привести в нормальний стан. А потім дійсно а, зустрічатися з командою, це, це краще, просто генеруються такі ідеї, шукаються разом в команді, да? Коли ми там влаштовуємо традиційні там мозкові штурми, коли ми не, там, не критикуємо будь-які ідеї і генеруємо, генеруємо ідеї. От ми, до речі, зараз в академії зробили на щотижневій основі ми годину часу Інвестуємо, інвестуємо в те, щоб просто говорити про ідеї.
Мгм.
От ми годину, годину просто говоримо от на пошуку цих нових вікон, нових можливостей, нових якихось напрямків. Просто годину говоримо, там один з співробітників це все занотовує, нам надсилає, потім уже там далі ми більш раціонально до цього підходимо і пропрацьовуємо, що, що має сенс, що не має сенс. Але цей напрямок ми для себе відкрили. От буквально у нас таких було поки що дві наради, але ми в цього, з цього року вирішили, що це ми будемо робити не час від часу, а прямо на регулярній основі.
Мгм.
Ну, тобто будемо приучувати наш мозок, тому що це також вправа, це також навичка вміти генерувати ідеї, вміти налаштовуватися і бачити ці вікна.
Мгм.
Да? Сьогодні ти там побачиш, можливо, там маленька щілинка, якась там нова думка в тебе з'явиться. Але якщо мозок буде в цьому напрямку працювати, то через тиждень, через два, через три, чи колись в душі, чи колись ще десь гуляючи по вулиці там з собакою, тобі точно є там думка. Да? Тобто просто потрібно вибрати цей фокус напрямку мислення, да, перш за все.
Так.
Для нас відкрилися міжнародні кордони, це факт. Да? Всі, хто можуть, всі, хто хоча б як не, хоч більш-менш знають англійську мову, вже дивляться на нові ринки, дивляться на нові можливості. Хтось навіть там відкриває нові офіси, а хтось будує нові партнерства. От, наприклад, для нас, як для Академії ДТЕК, ну, багато партнерів і експертів світового рівня, нам стало легше з ними спілкуватися, їх залучати, тому що все ж таки вони співчувають нам, у них оце є емпатія, є така небайдужість до, до нашої ситуації, і вони ще більш стали відкритими.
Мгм.
Тобто я от бачу по нашій діяльності, що це нам зіграло на плюс, як би це там дивно не звучало, можливості є. От місію Академії ДТЕК ми бачимо якраз, що ми можемо нести знання і через знання ем, впливати на те, щоб формувати життєстійку культуру цю, щоб прибирати людей, людям допомагати прибирати там стрес свого життя, да, щоб трансформувати цей стан. І ми як академія робимо багато. І в минулому році, от ми там, у мене є звіт уже, що багато мільйонів українців передивилися там наші ефіри, скористалися нашими там тренажерами, онлайн-інструментами, ті, які ми даємо у відкритий доступ. І я от дійсно тішуся тим, що наша діяльність, вона має сенс. Тому що, як на мене, найголовніше, що нас може тримати і давати, знаєте, от наснагу вранці прокидатися і бігти щось робити, ну, принаймні, я можу казати про себе, да, це оце розуміння, що ти впливаєш на там сотні, на тисячі людей, і коли ми отримуємо зворотній зв'язок, що там, Тетяно, там, ви там це зробили, і я там розумію зараз, куди мені бігти, що мені робити, в мене є сили, в мене є мотивація, в мене з'явилося натхнення, я ніби щось там відбулося, я перемикнувся, да? І ти оце, коли це чуєш, оце отримуєш зворотній зв'язок, ти розумієш, що ту діяльність, яку ти робиш, вона дійсно важлива. Да? І я впевнена, що у кожного з нас в своїй професії, якщо ми для себе знайдемо оці відповіді на питання «навіщо?», да? От знаєте, цей відомий класичний принцип Тойоти, да? Там він шукав причину використовуючи метод п'ять навіщо. Я кажу, зараз я використовую для себе метод десять навіщо. Перш ніж щось робити, я дійсно там іноді там, чи немає сил, чи втомився, чи в різних станах ми перебуваємо. Я потім сама собі задаю запитання: Тетяно, а навіщо це тобі? І я от глибинно копаю ці десять навіщо, і я потім розумію, що я вже до такої глибини дійшла, що мені вже не потрібно ем, аргументів більше, що я просто взлітаю, встаю, біжу, роблю, там, і так само моя команда, і ну, воно зовсім інакше сприймається, бо є оцей новий рівень усвідомлення. І, і до речі, на, на превеликий жаль, до війни такого рівня усвідомлення не було.
Мгм.
Да? Зараз новіше усвідомлення нашої реальності, нашого кожного дня, цінність цих моментів, цінність один одного. І ну, як, глобально для українців це, я вважаю, такий новий інтелектуальний, ментальний, не знаю, психологічний прорив от нашої нації у сприйнятті себе, у сприйнятті там свого оточення. На жаль, на превеликий жаль, через такий біль, через таку трагедію, через, ну, через це.
Багато психологів говорять, що ви зараз сидіть і пишіть, ви пишете історію, яку тоді весь світ буде користуватися. Це стосується і бізнесу, і взагалі звичайного життя, не знаю, функціонування шкіл, садочків і так далі. Тобто це дійсно такий унікальний досвід, але дійсно негативний. Дуже дякую за цю розмову. Я думаю, що це відео буде корисне не тільки співробітникам, а й навіть представникам бізнесу, СЕО, ейч ар ді, які зможуть багато чого взяти корисного для себе.
Якщо у вас там, там наших глядачів будуть виникати будь-які там запитання, чи там консультація потрібна буде, чи якимось там поділитися знову ж таки досвідом, то у нас є цілий напрямок нашої діяльності, ми відкриті до партнерств, до роботи з зовнішнім ринком, у нас є соціальні проекти, де ми багато чого робимо корисного там для суспільства, тому ми відкриті до кооперації. Будь ласка, наші двері, і онлайн-двері, і офлайн-двері <laughs> будуть раді вас бачити.
А ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Ми обов'язково на них дамо відповідь.
Всім щасливо!